Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko з блогом неоконсерваторки. Сьогодні день торжества православ'я, дещо пафосна назва. Насправді це свято і дуже особистісне, і дуже урочисте, воно про іконошанування. Ще з апостольських часів люди зметикували, що добре молитися іконам, іконам Христа, його і нашої мами, що це допомагає, що це справжній живий діалог. Але в перші століття християнство трясло. Деякі речі, які стали канонами і догматами, ж піддавалися гонінням, критиці, за них боролися, так само піддавалися гонінням іконошанування. І от нарешті в IX столітті церква поставила на Вселенському соборі поставила крапку, що іконошанування стало частиною православного віровчення. І вже протягом майже 5 століть українці вшановують чудотворні ікони Божої Матері по всій Україні. У нас їх багато. Найвідоміші – це Почаївська, Манявська ікона Божої Матері, коли по молитвам монахів було порятовано від дуже серйозної епідемії кілька сіл. Це Ченстоховська Божа Матір, яка в Гошівському монастирі УГКЦ. Католики все рахують, і тому вони в 18, лише в 18 столітті нарахували там 117 випадків зцілень. Касперівська, Знаменська, на жаль, в монастирях Моспатріархату. Але головне, у кожної віруючої родини є своя чудотворна ікона. Ця ікона має цілий список, ціле досьє почутих прохань, почутих молитв, виконаних прохань, про те, щоб врятувалася дитина-моряк, який потрапив на дуже неякісне судно, про те, щоб дитина або донька потрапила на хорошу роботу, про те, щоб подружжя послали потомство. Ситуацій мільйон. Бо наша традиція звернення до першообраза колосальна, і наша любов до них дуже велика. Тож шануємо ікони, молимося першообразу, йдемо Великим постом і не ображаємо, і не ображаємось. І на кожну неприємність реагуємо так, що нас відвідав Господь.